Сьогодні готуємо справжню тернівку із терена, який ми збирали напередодні. Маємо його 8 кілограмів. Також ось такий бутель, декілька кілограмів цукру та 16 пляшок оковитої. Найважливіше у використанні терена – це переморозити його в морозилці. Тоді руйнуються дубильні речовини, таніни, і він втрачає терпкість. Я роблю по такій пропорції: на пів кілограма терену 0,5 оковитої і 150-200 грамів цукру. Напевно, це все у нас не поміститься, але нічого, пропорцію ми зробимо на око. Пересипаємо наш терен цукром, щоб потім нам легше було його перемішати. Залишилось в нас ось ще скільки терену, буде нам на чай. Додаємо ще трішечки цукру і вистачить. І заливаємо оковитою, щоб терен повністю покрився. Нам потрібно його трішечки потовкти, але не сильно, не в кашу. І закриваємо його кришкою та залишаємо в теплому, темному місці на 3-4 тижні. Після проціджуємо через марлю і розливаємо по пляшках. Як ви вже зрозуміли, з пропорцією в мене щось пішло не так. Але я впевнений, що буде смачно, спробуємо трішки пізніше. А велике відео про терен ви вже можете глянути на моєму YouTube каналі. І як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І звісно ж, підписуйтесь, хто цього ще не зробив.